Привіт! Вітаю у світі RetroGaming. Сьогодні ми поговоримо про одну з культових ігор для НЕС – Чорний плащ. Також згадаємо історію героя та відомий мультсеріал. Я розкажу вам про його захоплюючий світ та неймовірні пригоди і важкі випробування, які йому доведеться пройти.
Гра Darkwing Duck випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році японською компанією Capcom для ігрової консолі НЕС. Вона базується на американському мультсеріалі Darkwing Duck, який транслювався в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто другому роках, який оповідає про пригоди загадкового супергероя Селезня на прізвисько Чорний Плащ, який веде боротьбу із лиходіями, які становлять смертельну загрозу для міста Сен-Канар. На початку дев'яностих Дісней шукала заміну качиним історіям. Основним претендентом на головну роль новенького серіалу розглядали кандидатуру Зигзага Макряка, який зіграв декілька історій секретного агента у качиних історіях. Для серіалу вигадали ідею, що пародує агента нуль нуль сім і всю шпигунську тематику, але з назвою не зрослося. Виявилося, два нулі використовувати не можна, бо це фішка Бонда, а Макряк видався недостатньо серйозним для ролі спецагента. Після довгих обговорень вирішили зробити головного героя не шпигуна, а супергероя. Зигзага залишили у серіалі, де він став помічником супергероя. Образ Чорного плаща частково запозичений із мультфільму «Качині історії». В одній із серій невідомий качер з маскою на дзьобі рятує місто. Взагалі, що змусило та підштовхнуло качку стати супергероєм, існують декілька теорій. Одна з них – Кряк став Чорним плащем на випускному вечорі, коли на однокласників селезня напали бандити. Щоб рятувати друзів, Лапчастий перетворився на безстрашного героя. Ще одна теорія. Молодий кряк, недосвідчений і сором'язливий, потрапив у колотнечу. Від небезпеки Лапчастого врятував Чорний плащ. Пізніше кряк зайняв місце кумира, але це все лише догадки.
У підсумку мультсеріал вийшов захоплюючий і смішний, з гумором, чудовою анімацією та неймовірними персонажами. Цей мультфільм став незабутнім для багатьох фанатів. Він вдало поєднує в собі елементи супергеройського жанру з комедією. А тепер давайте подивимося, що пропонує нам гра.
Сюжет гри відбувається у місті Сен-Канар, де головний герой Дрейк Малард перетворюється на свого супергеройського альтер-его Чорний плащ і бореться зі злочинцями та загрозами. Чорний плащ – це комічний супергерой з глибоким почуттям справедливості, але також з великою дозою самовпевненості та гумору. Він володіє надзвичайними навичками, які допомагають йому боротися зі злом. У грі Чорний плащ користується різноманітною зброєю, щоб боротися зі злочинцями. Основна його зброя – це гранатомет, який використовується для стрільби по ворогах та перешкодам. Проте, гравці також можуть збирати різні види амуніції, що надають різні ефекти. Наприклад, Чорний плащ може знайти лазерну зброю, яка стріляє лазерними променями, і ракети, які вибухають в контакті з ворогами. Він також може користуватися гаком для захоплення та переміщення по різних платформах та перешкодам.
Різноманітність зброї додає грі Darkwing Duck глибину і робить геймплей більш захоплюючим, оскільки гравцям потрібно обирати правильну зброю для різних ситуацій та ворогів. У грі Darkwing Duck для N E S є загалом вісім рівнів. Кожен рівень представляє собою унікальну локацію з власними ворогами. І ось декілька прикладів ворогів, які можуть зустрітися на різних рівнях гри. Черепахи, які кидаються своїм панциром, кажани, ворони, крокодили, кенгуру, які кидаються в тебе м'ячами. Це лише декілька прикладів ворогів та перешкод, які зустрічатимуться на різних рівнях гри. Різноманітність ворогів робить геймплей більш цікавим і вимагає від гравця розвинути стратегію для їх подолання. Я вже казав, що у грі вісім рівнів, і гравцю потрібно пройти через ці рівні, збираючи бонуси, зброю та борючись зі злочинцями. Щоб досягти кінцевої мети гри, кожен рівень стає складнішим, і це робить гру важчою та цікавішою. Наприкінці кожного рівня герой чекає битва з босом. Спочатку вони здаються важкими та складається враження, що їх не подолати, але для кожного боса є своя тактика та стратегія битви. Коли ви її розгадаєте, то неодмінно отримаєте перемогу. У ролі босів виступають відомі злочинці з мультсеріалу, такі як Квага, Мегавольт, Бушерут та інші. Останній бос – це Залізний дзьоб. Битва з цим босом складається з двох етапів. Спочатку потрібно виманити його з гнізда, розбивши захисне скло, а потім ще й прикінчити його на нижньому рівні, коли він кидатиметься у вас своїм щитом.
І ось ми дійшли до завершення нашого шляху в світі Чорного плаща, і можна підвести підсумки. Сюжет гри може трохи відрізняється від мультфільму, але він все ж зберігає загальну атмосферу. Вороги та боси у грі були позичені з серіалу, деякі рівні та локації у грі відображають місця та події з мультфільму. Гра та мультфільм мають спільний гумористичний стиль. Darkwing Duck – це незабутній дует, де мультсеріал і відеогра зближають гравців і глядачів зі світом безстрашного супергероя Чорного плаща. Таким чином, як мультфільм, так і відеогра залишають свій відчинений слід у серцях фанатів, надихаючи їх на нові відкриття і пригоди у світі анімацій та відеоігр. Дякую вам, що подорожували разом зі мною в цьому захоплюючому світі Чорного плаща. Не забудьте залишити свої коментарі, підписатися на канал і ділитися вашими спогадами та враженнями. Дякую за перегляд і нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими та захоплюючими.